Помічали, як ваш улюблений фікус, який усе літо тішив вас соковитою зеленню, з приходом холодів раптом починає чахнути, листя жовтіє, опадає і здається, що ви робите щось не те. І найімовірніше, ви праві. Сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші та найбільш згубні помилки, яких припускаються вісімдесят відсотків квітникарів взимку. Саме ці дії, часто зроблені з найкращих намірів, відправляють наші рослини на той світ. Я розповім вам про двадцять неочевидних речей, які повільно вбивають ваших зелених улюбленців. Додивившись це відео до кінця, ви зрозумієте, як перетворити свій дім на квітучий оазис, навіть у найлютіші морози. Готові рятувати свої зелені куточки? Щоб зрозуміти, як не нашкодити, потрібно спочатку розібратися, що взагалі відбувається з рослиною взимку. Для більшості наших кімнатних улюбленців, які походять із тропіків, зима у квартирі – це справжня аномалія і величезний стрес. Уявіть, на їхній батьківщині завжди тепло, волого та багато світла. А що у нас? Світловий день скорочується вдвічі, сонце світить тьмяно, а центральне опалення перетворює повітря на пустелю Сахара. У відповідь на ці несприятливі умови рослина інстинктивно сповільнює всі свої життєві процеси. Вона входить у стан спокою, свого роду сплячку. Її метаболізм уповільнюється, вона майже не росте і, відповідно, споживає значно менше води та поживних речовин. Наше головне завдання у цей період – не заважати їй відпочивати, а лише обережно підтримувати базові життєві функції. Але замість цього ми часто продовжуємо доглядати за нею за літньою схемою, влаштовуючи справжній апокаліпсис для сплячої рослини. І ось вона, помилка номер один, найпоширеніша і найбільш смертельна – надмірний полив. Це вбивця номер один для кімнатних рослин взимку. Ми бачимо, що ґрунт згори підсох, і за звичкою тягнемося до лійки. Але ми забуваємо, що рослина спить. Вона п'є дуже мало. Уся зайва волога, яку ми ллємо в горщик, залишається в ґрунті. Коріння опиняється у холодному сирому болоті, позбавленому кисню. Воно починає задихатися, гнити та відмирати. На поверхні ви бачите жовте мляве листя і думаєте, що рослині не вистачає води. І поливаєте ще більше, чим лише погіршуєте ситуацію. Запам'ятайте просте правило: взимку краще не долити, ніж перелити. Перед поливом завжди перевіряйте вологість ґрунту не лише на поверхні, а на глибині двох-трьох сантиметрів.
Якщо там волого, лійку відставляємо. Ідеальний спосіб скористатися дерев'яною паличкою. Вставте її у ґрунт до самого дна горщика, а потім витягніть. Якщо на ній залишилися вологі грудочки землі, поливати ще рано. Наступний пункт тісно пов'язаний із першим, але багато хто його ігнорує або недооцінює. Це полив холодною водою просто з-під крана. Здавалося б, яка тут різниця, а вона колосальна. Уявіть, що вас, сонного та розслабленого, раптом облили крижаною водою. Шок, стрес, спазм. Те саме відчуває і коренева система вашої рослини. Різкий перепад температур викликає у коренів шок, і вони просто втрачають здатність всмоктувати вологу, навіть якщо ґрунт насичений нею. Ба більше, холодна вода у поєднанні з холодним підвіконням може призвести до переохолодження всієї кореневої системи. А це, своєю чергою, провокує розвиток грибкових захворювань і гниття. Цього легко уникнути. Завжди використовуйте для поливу відстояну воду кімнатної температури. Просто наберіть воду в лійку або пляшку і залиште її постояти в кімнаті на кілька годин, а краще на добу. За цей час з води випарується хлор, а її температура зрівняється з температурою повітря. Це зробить полив максимально комфортним та безпечним для вашого зеленого друга. А тепер поговоримо про невидимого ворога, який щозими атакує наші оселі. Це сухе повітря. Щойно ми вмикаємо центральне опалення, вологість у приміщеннях падає до критичних двадцяти-тридцяти відсотків, що можна порівняти з кліматом пустелі. Рослини, особливо тропічні види з тонким листям, страждають від цього просто шалено. Через своє листя, а точніше через мікроскопічні пори, продихи, вони випаровують вологу. Цей процес називається транспірацією. Коли повітря навколо сухе, воно буквально витягує вологу з листя з подвійною силою. Рослина починає стрімко втрачати воду. Кінчики листя сохнуть, жовтіють і скручуються. Що робити? Найефективніший спосіб – це використовувати зволожувач повітря. Він принесе користь не лише рослинам, а й вам. Більш бюджетні варіанти – поставити горщики на піддони з вологою галькою або керамзитом, розставити поряд з рослинами ємності з водою, або просто регулярно їх оприскувати.
Але пам'ятайте, оприскування дає лише тимчасовий ефект. Намитяста. Наступна помилка, що випливає з попередньої, це розміщення рослин занадто близько до батарей та обігрівачів. Іноді ми думаємо, що хочемо як краще, ставлячи квітку, яка мерзне, ближче до джерела тепла. Насправді ж ми відправляємо її у персональне пекло. Гаряче та сухе повітря, що піднімається від радіатора, опікає листя і миттєво висушує земляну грудку. Навіть якщо ви поливатимете таку рослину щодня, вона все одно страждатиме від зневоднення. Чому? Тому що корені не встигатимуть постачати вологу до листя з тією ж швидкістю, з якою вона випаровується. Як результат, сухі коричневі плями на листі, в'янення та швидка загибель. Якщо підвіконня розташоване прямо над батареєю, спробуйте створити бар'єр. Можна використати спеціальний тепловідбивний екран або принаймні покласти на радіатор широку дошку. А найкраще – знайдіть для рослини інше, прохолодніше місце подалі від потоків розпеченого повітря. Оптимальна відстань від радіатора – щонайменше півтора-два метри. Ми боїмося спеки від батарей, але часто забуваємо про іншого ворога – холодний протяг. Провітрювати приміщення взимку необхідно, але для ваших рослин це може мати фатальні наслідки. Різкий, навіть короткочасний, потік крижаного повітря викликає у цих тропічних ніжинок справжній шок. Листя може вкритися плямами, пожовтіти і опадати буквально за одну ніч. Особливо чутливі до протягів фікуси, кротони та марантові. Вони можуть скинути майже все листя після одного єдиного невдалого провітрювання. Що ж робити? Перед тим, як відчинити вікно навстіж, завжди прибирайте рослини з підвіконня або виймайте їх із зони дії протягу. Якщо це неможливо, використовуйте режим мікропровітрювання або відчиняйте лише квартирку. Ніколи не залишайте рослини на шляху між відчиненим вікном і дверима. Це найнебезпечніша зона. Пам'ятайте, для рослини немає нічого гіршого за різкі перепади температур, а протяг – це саме такий перепад, дуже швидкий та сконцентрований. Навіть якщо ви захистили рослину від протягу, на неї може чатувати інша холодна небезпека – крижане підвіконня. Ми часто не замислюємося, що поверхня підвіконня, особливо у старих будинках, може бути надто холодною, мати майже вуличну температуру. Горщик, що стоїть на такій поверхні, швидко охолоджується, а разом із ним охолоджується і земляний ком разом із корінням.
У холодній землі коріння перестає нормально функціонувати і поглинати воду, навіть якщо ґрунт залишається вологим. Це призводить до так званої фізіологічної посухи. Навколо багато води, але рослина все одно страждає від спраги. Наслідки такі ж самі, як і при поливі холодною водою: загнивання коренів, в'янення і, як наслідок, хвороби. Вирішення цієї проблеми дуже просте. Просто не ставте горщики прямо на холодний камінь чи пластик. Використовуйте підставки. Намастам це може бути будь-що: спеціальний пінопластовий килимок, шматок пробки, кілька шарів картону, дерев'яна дощечка чи навіть просто красива тканинна серветка. Цей простий бар'єр врятує коріння від переохолодження та збереже здоров'я вашої рослини. Зима – це завжди період, коли сонце ховається. Світловий день короткий, світило стоїть низько і часто сховане за хмарами. А світло – це основна пожива для рослин, джерело енергії для фотосинтезу. Коли його бракує, процеси життєдіяльності завмирають. Рослина не може виробляти достатньо поживних речовин, вона слабшає і її імунітет падає. Ви можете помітити це за кількома ознаками. По-перше, пагони витягуються, стають тонкими і блідими, адже рослина щосили тягнеться до джерела світла. По-друге, листя дрібнішає та втрачає яскравість забарвлення. Особливо це стосується строкатих сортів, які можуть стати просто зеленими. По-третє, припиняється цвітіння. Що ж робити? Переставте своїх зелених улюбленців на найбільш світлі південні або південно-західні вікна. Регулярно протирайте скло, адже пил на ньому може затримувати до тридцяти відсотків і без того мізерного світла. Якщо світла все одно катастрофічно бракує, доведеться організувати додаткову підсвітку. А ось тут ми переходимо до наступної поширеної помилки – неправильного використання фітоламп. Багато хто, помічаючи, що рослинам не вистачає світла, просто вмикає над ними звичайну настільну лампу. На жаль, це майже марно. Звичайні лампи розжарювання дають обмаль світла потрібного спектру, а ще вони дуже сильно гріються, ризикуючи опалити листя. Для рослин потрібні спеціальні фітолампи, які випромінюють світло у синьому та червоному спектрах, найбільш важливих для фотосинтезу. Але навіть із фітолампою можна припуститися помилок, наприклад, повісити її надто високо, тоді її ефективність буде близькою до нуля, або ж надто низько, і можна попалити листя. Оптимальна відстань від двадцяти до сорока сантиметрів до верхівки рослини.
Ще одна помилка – вмикати лампу на двадцять чотири години на добу. Рослинам, як і нам, потрібен нічний відпочинок. Достатньо їх досвічувати так, щоб загальний світловий день становив дванадцять-чотирнадцять годин. Тобто вмикати лампу вранці на кілька годин до світанку та ввечері після заходу сонця. Ми часто ставимося до рослин як до звичайного елемента декору. Не сподобалося, як стоїть тут, переставимо туди, а за тиждень вирішимо, що на тій шафі їй буде краще. Для рослини такі переїзди – це колосальний стрес. Вона звикає до певного рівня освітлення, вологості та температури в конкретному місці. Вона повертає листя до джерела світла під оптимальним для себе кутом. Кожна зміна місця – це необхідність знову адаптуватися до нових умов, витрачаючи на це дорогоцінну енергію, якої взимку і так обмаль. У результаті рослина може почати скидати листя або ж зупинитися у рості. Особливо болісно на переміщення реагують фікуси, цитрусові та орхідеї. Тому золоте правило зимового догляду – мінімум занепокоєння. Знайдіть для рослини відповідне місце ще з осені та залиште її там у спокої, аж до самої весни. Єдиний рух, який їй піде на користь, це періодичне обертання горщика навколо своєї осі, щоб крона розвивалася рівномірно. Ще одна поширена помилка, яку ми робимо, керуючись найкращими намірами, це підживлення. Нам здається, що якщо рослина виглядає слабкою і блідою, їй обов'язково не вистачає поживних речовин. І ми щедро поливаємо її добривами, намагаючись, так би мовити, підтримати. Але це те саме, що намагатися нагодувати ситною вечерею людину, яка міцно спить. Взимку рослина спить, її метаболізм уповільнений, і вона просто не може засвоїти всі ці поживні речовини. Невикористані солі добрив накопичуються у ґрунті, створюючи токсичне середовище. Вони опікають ніжне і без того ослаблене коріння, що призводить до його відмирання. У результаті рослині стає тільки гірше. Запам'ятайте, з жовтня по березень більшість кімнатних рослин підживлювати не можна. Виняток становлять лише ті види, які цвітуть взимку, наприклад, різдвяник або пуансетія. Але й для них дозування добрив слід скоротити вдвічі порівняно з літнім.
Пересаджування – це дуже серйозне втручання для рослини, фактично хірургічна операція. Навіть навесні, у найсприятливіший період, це вже стрес, а зимове пересаджування – це стрес подвійний, який виснажена і спляча рослина може просто не витримати. Під час пересадки ми неминуче травмуємо дрібні смоктуючі корінці. Навесні, коли починається активний ріст, рослина швидко відрощує нові. А взимку, коли вона перебуває у стані спокою, у неї на це просто немає енергії. Пошкоджене коріння у прохолодному та вологому ґрунті легко починає гнити. Як наслідок, замість того, щоб допомогти, ми прирікаємо рослину на повільне вмирання. Саме тому ніколи не пересаджуйте рослини взимку просто так. Через те, що горщик видається замалим, чи ви просто захотіли оновити ґрунт. Зимове пересаджування дозволено лише в екстрених, невідкладних випадках, як єдиний шанс її врятувати. Наприклад, якщо ви залили рослину і коріння почало загнивати, або якщо горщик розбився. В усіх інших ситуаціях наберіться терпіння і чекайте весни. Ця помилка на перший погляд здається несуттєвою дрібницею, але вона може дуже серйозно зашкодити вашим рослинам. Йдеться про ігнорування пилу, що осідає на їхніх листках. За осінньо-зимовий період на широкому листі таких рослин, як монстери, фікуси чи філодендрони, накопичується товстий шар пилу. Цей шар, немов щільна штора, перекриває доступ світла до поверхні листка, значно знижуючи ефективність фотосинтезу, якого рослинам і так бракує в холодну пору. Але це ще не все. Пил забиває ті самі продихи, через які рослина дихає та випаровує зайву вологу. Це все одно, що змусити нас дихати через запорошений мішок. Як наслідок, порушується газообмін, і рослина починає почуватися значно гірше. Крім того, шар пилу – це ідеальне середовище для розмноження шкідників, особливо павутинного кліща. Тому візьміть собі за правило хоча б раз на два тижні влаштовувати вашим рослинам такий собі банний день. Обережно протирайте листя з обох боків вологою м'якою тканиною або губкою. Рослини з дрібним або опушеним листям можна акуратно промити під теплим душем, попередньо прикривши ґрунт у горщику плівкою. О, звісно, хочеться надати рослині красивої форми, але зима – це абсолютно невідповідний час для радикальної обрізки. Будь-яка обрізка – це травма і стимул для росту нових пагонів. Навесні, коли вдосталь сил і світла, рослина легко переживає цю процедуру і починає активно галузитися.
А от взимку, коли рослина перебуває у стані спокою, у неї просто немає ресурсів, щоб загоїти рани і випустити нові паростки. Обрізка в період спокою сильно ослаблює рослину, роблячи її вразливою до хвороб. Усе, що вона може зробити, це витратити останні запаси енергії на пробудження кількох слабких бруньок, з яких виростуть кволі витягнуті пагони. Єдиний вид обрізки, який допустимий взимку, це санітарний. Ви можете і навіть мусите видаляти повністю сухі гілки, пожовкле та хворе листя. Це допомагає рослині не витрачати сили на підтримку відмираючих частин та значно покращує циркуляцію повітря, а, а от формувальну, омолоджувальну чи будь-яку іншу серйозну стрижку відкладіть до березня. Зима – це, звісно, не найкращий період, щоб розширювати свою зелену колекцію. Але якщо вже так сталося, що ви не втрималися і придбали нову рослину, не робіть одразу фатальну помилку, не ставте її поряд з іншими вашими квітами. Уявіть, який стрес переживає цей новачок. Його щойно привезли з ідеальних оранжерейних умов, де було тепло, світло та дуже волого, до вашої темної й сухої квартири, та ще й везли через мороз. Йому необхідний час, щоб пристосуватися. Але головна небезпека криється в іншому. Разом із цією новою рослиною ви могли принести додому і непроханих гостей, шкідників чи хвороби, які у крамниці були просто непомітні. Тому перше і головне правило – це обов'язковий карантин. Поставте нову рослину окремо від усіх, мінімум на два-три тижні. Уважно оглядайте її щодня, шукайте павутиння, підозрілі плями або комах. І лише коли переконаєтесь, що новачок здоровий і вже звик до ваших умов, можете знайомити його з рештою вашої колекції. Сухе і тепле повітря від батарей – це не лише стрес для рослин, а й справжній рай для деяких шкідників. Головний ворог зимового сезону – павутинний кліщ. Цей мікроскопічний павучок обожнює сухість і тепло. У таких умовах він розмножується блискавично і вже за кілька тижнів може оплутати всю рослину тоненькою павутиною, висмоктуючи з неї життєві соки. Листя вкривається дрібними жовтими цятками, сохне та опадає. Оскільки взимку ми рідше приділяємо увагу рослинам, перші ознаки зараження легко прогавити. А коли проблема стає очевидною, боротися з нею вже набагато складніше. Тому візьміть за правило взимку регулярно оглядати своїх зелених підопічних, хоча б раз на тиждень. Уважно оглядайте зворотний бік листя, пазухи та молоді пагони.
При найменшій підозрі ізолюйте рослину і негайно починайте обробку спеціальними препаратами акарицидами. Профілактика, а саме підвищення вологості повітря, також допоможе суттєво знизити ці ризики. Намагаючись створити гарні композиції та заощадити місце, ми часто групуємо рослини, зовсім не замислюючись про їхню сумісність. Це може стати серйозною помилкою, особливо взимку. Наприклад, ви ставите поруч сукулент, якому потрібна прохолодна і суха зимівля, та тропічну калатею, що вимагає тепла і високої вологості. Доглядаючи за калатею, ви будете її оприскувати, створюючи вологу, згубну для сукулента, або ж, створюючи прохолоду для кактуса, ви просто заморозите його теплолюбну сусідку. В результаті одна з рослин, а то й обидві, будуть страждати. Тому, коли ви групуєте рослини, завжди враховуйте індивідуальні потреби кожного виду. Збирайте разом ті рослини, які мають схожі вимоги до світла, температури та вологості. Вологолюбів до вологолюбів, посухостійких до посухостійких. Так ви зможете створити для кожної групи свій мікроклімат і забезпечити правильний догляд без шкоди для сусідів. У магазинах продають чимало спреїв, які обіцяють надати листю глянцевого блиску. Маркетологи переконують, це не лише робить рослину гарнішою, але й здоровішою, захищаючи від пилу. Але це міф і дуже небезпечна помилка. Ці аерозолі містять віск олії та інші хімічні речовини, які створюють на поверхні листка тонку, проте щільну плівку. Так, листок блищить, але ця плівка намертво закупорює продихи, ті самі пори, через які рослина дихає і випаровує вологу. Нормальні процеси газообміну та транспірації порушуються, це все одно, що покрити нашу з вами шкіру шаром лаку. Як наслідок, рослина не може нормально функціонувати, вона слабшає і стає більш вразливою до хвороб та шкідників. Хочете, щоб ваше листя було чистим і блискучим? Немає нічого кращого за старий перевірений спосіб. Просто протріть його м'якою вологою ганчіркою. Це і пил прибере, і пори не закупорить, і дозволить вам вчасно помітити можливих шкідників. Одна з найнебезпечніших помилок – це паніка. Ви підходите до своєї улюбленої квітки і бачите один пожовклий та опалий листок.
Перша реакція – жах. Вона помирає. Треба терміново щось робити. І починається хаотична реанімація. Ми рясно поливаємо, несемо підживлювати, переставляємо на інше місце, оприскуємо всім підряд. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків саме ці панічні дії і гублять рослину, а не той єдиний жовтий листок. Зрозумійте, незначний листопад узимку – це часто нормальний процес. Рослина позбувається старого нижнього листя, щоб заощадити енергію для молодших пагонів. Перш ніж щось робити, зупиніться і проаналізуйте ситуацію. Перевірте вологість ґрунту, огляньте рослину на наявність шкідників. Згадайте, чи не було протягу або перестановки. Не панікуйте. Часто найкраще, що можна зробити для рослини взимку, це просто дати їй спокій. Спостереження без паніки – ключ до успіху. Рослини, особливо світлолюбні, як от соняшники, завжди прямують до джерела світла. Якщо горщик поставити на підвіконня і не рухати, усе листя та гілки будуть спрямовані лише в один бік – до вікна. Як наслідок, крона розвивається однобоко. Сторона, що дивиться в кімнату, буде слабкою та рідкою, а освітлена частина, навпаки, стане густою та пишною. Це не лише псує зовнішній вигляд, а й шкодить самій рослині. Вона стає нестійкою. Крім того, листя, яке постійно перебуває в тіні, не отримує світла, необхідного для фотосинтезу, і з часом може просто відмерти. Щоб крона розвивалася симетрично, а всі її частини отримували свою порцію світла, горщик потрібно регулярно повертати. Робіть це приблизно раз на один-два тижні, повертаючи його на дев'яносто градусів або ж на чверть оберту. Ця проста дія допоможе вам сформувати красиву, гармонійно розвинену і, головне, здорову рослину. А проте є важливий виняток. Не варто цього робити з квітучими рослинами, як от орхідеї чи різдвяники, декабристи. Від різкої зміни положення вони можуть скинути всі бутони. І остання, двадцята помилка в нашому списку стосується вибору горщика. Часто ми пересаджуємо рослину в ємність на виріст, яка набагато більша за її кореневу систему. Влітку це може пройти, але взимку це справді смертельно небезпечно. У великому горщику забагато ґрунту, який корені не встигають освоїти. Після поливу цей зайвий ґрунт довго залишається мокрим, адже рослина п'є мало, а випаровування сповільнюється. Як наслідок, корені постійно перебувають у холодному та вогкому субстраті, а це прямий шлях до загнивання.
Тому горщик завжди має бути співмірним з кореневою системою, лише на два-три сантиметри більшим у діаметрі, ніж попередній. Також дуже важливий матеріал. Глиняні теракотові горщики дихають і швидше просихають. Взимку це великий плюс для рослин, схильних до перезволоження, а пластикові довше утримують вологу. Це добре для вологолюбних видів, але вимагає більш обережного поливу. Враховуйте ці фактори, щоб створити для коренів максимально комфортні умови. Сяста. І ось так, крок за кроком, керуючись найкращими намірами, ми можемо перетворити зиму для наших рослин на справжню смугу перешкод. Найголовніший поворот у цій історії – усвідомити, що зимовий догляд – це не про більше, а про менше. Менше води, менше добрив, менше перестановок і менше паніки. Зима для рослин – це час спокою, а не активного зростання, і наше завдання – забезпечити їм цей спокій. Пам'ятайте, ключ до успіху – це спостереження. Ваші рослини самі підкажуть, що їм потрібно. Просто навчіться їх слухати і розуміти їхню тиху мову. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове і корисне, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні зелені розбори. А тепер найцікавіше питання до вас. Яку з цих двадцяти помилок ви робили найчастіше? Зізнавайтеся в коментарях, давайте ділитися досвідом і рятувати наші рослини разом. До нових зустрічей!